Шануємось. На демоділянці двадцять двадцять три знімаємо е, гібриди від компанії Еліта Селект. Це буде гібрид Саксон і це буде гібрид Альфа. Тобто є Саксон і є Альфа по технології Гранстар. А зараз ми підемо, вам покажемо, як виглядає гібрид Саксон. Це буде цікаве відео, тому що до збирання залишилось щитані, як воно, кілька днів. Гібрид Саксон. Гібрид Саксон на демоділянці. Що потрібно знати за гібрид Саксон, що потрібно, е, як він вражає, як він сипе та подібне. Тобто тут йде шістнадцять рядків, тобі ж восьмирядна сівалка висівала е, шістдесят тисяч насінин на один гектар. Прогон складає цієї демоділянки один гектар. Е, оператор так високо не покаже, тому що тут була, були опади, і е, я скажу так, е, він повинен бути трошки, трошки нижче. Десь отакі от на півдні, десь ну, такого зросту повинен бути. Тут він складає зріст, бачите, який. Вище метр вісімдесят, метр вісімдесят п'ять. Ще раз пішли по характеристикам. Є саксон, технологія Сумо, тобто патріотметил. Разово тримає п'ятдесят грамів. Вегетація складає сто дванадцять — сто п'ятнадцять днів. Стійкі до сім раз вовчка. Потенціал п'ятдесят два центнери з гектара і олійність вище п'ятдесят відсотків. А зараз ми вам покажемо, як виглядає гібрид Саксон. Е, тобто це в нас е, зробили, тобто осталось на полі трохи амброзії і трохи не треба. Все інше зробила у нас е, ґрунтові гербіциди. Це був два ґрунтові гербіциди два плюс два, це був ацетохлор та прометрин. При посіві давали е, карбамід та селітру. Або сорок, або п'ятдесят кілограмів, але зараз треба дивитися вже е, в довіднику. Що ми хотіли сказати? Тобто він вже готов до збирання. Дивіться. <coughs> Кошик на мужську, мужицьку руку. Е, по е, динаміці давайте ще пойдемо ще. Трошки, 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 зайде трошки, трошки, трошки оператор, щоб він бачив, що ми беремо звичайний кошик. Бачите, сухе, сухе, вже все сплановане. Дуже навіть сплановане, я вам скажу. Тому що будемо брати момент такий, покажемо, як цей саксон буде виглядати у вас чорне золото в бункері і ваших отим на зернохранилищах, в ангарах. Дунемо, і отак от, от воно буде виглядати. Тобто сплановане насіння, однородне, чорного кольору. І е, саксон – це стабільний врожай е, ваших е, полів. Це гібрид по технології сумо, тобто соняшник по соняшнику. Це той показник, що багато відео є від Еліта Селект виробника. Ми АВС СТАНДАРТ офіційний дистриб'ютор, тобто склад у нас знаходиться в місті Дніпро, Паникахи два. Ви завжди можете заїхати і зробити Е, закупівлю у нас е, по цих, цих гібридів. Буде в лінійці йти ЄС Берекет під Євролайтнінг, буде йти ЄС Альфа під Гранстар і буде йти в лінійці ЄС Саксон. Тобто Саксон, е, однорідність на полі, кошик ми показали, налив кошику показали. Е, то, що він тримає вовчок е, на полі, ми його не знайшли. Е, то, що <clears throat> він вже готов до збирання, ну тобто це все зависить вже від комбайну. Комбайн буде вибирати тут Джон Дір, потім буде робитись больша таблиця, схема, в якій буде вказано, скільки який гібрид сипнув, багато гібридів, буде дуже багато. Тобто, а зараз зараз оператор трохи вийде і покаже в ту сторону. Це все до лісополоси, це все йдуть гібриди від різних виробників. Тобто це йдуть і Піонер наступний йде е, із імпортної селекції, потім іде Лімагрейн, Сингента, Лідеа. Ще на цьому полі буде представлений Артагра, Агроритм, буде представлений Євросем, Югагролідер, Ліст компанія і буде Демаркес. Тобто Саксон, трендове насіння українського виробника компанії Еліта Селект. Звертайтесь, буде йти чотири фракції, буде йти фракція стандарт, стандарт плюс, буде йти фракція екстра і преміум. Тобто вся ця лінійка буде представлена на наших складах компанії АВС Стандарт, офіційного дистриб'ютора компанії Еліта Селект. Шануємось, підписуйтесь, з вами була компанія АВС Стандарт. До побачення.